Соціально-економічний поступ країни неможливий без активної позиції та участі молоді. Тому почути, а головне прислуховуватися до їхньої думки конче необхідно, переконана Наталя Королевська. Ініціативна молодь, в свою чергу, охоче ділиться поглядами, кому і як розбудовувати майбутнє держави, мають сформовану думку і про команду політика.
Країні потрібно дійсно нові люди, нові лідери. І я вважаю, що вони можуть зробити багато хорошого і важливого для України.
Вона хоче щось зробити, а не просто так для, для того, щоб пройти у Верховну Раду і там просто відсиджуватись. Вона, як наскільки я знаю, багато законопроєктів внесла.
Кожен із соратників Наталі Королевської займається магістральними напрямками, кінцевою метою яких є новий поступ економіки держави.
В Украине за двадцать лет государство системно не занималось развитием малого и среднего бизнеса. Малый и средний бизнес – это и торговцы на рынках, это и какие-нибудь ателье по пошиву одежды. Ключевая функция малого и среднего бизнеса – это создание рабочих мест, это обеспечение благосостояния населения.
Діалог зі студентами вийшов конструктивним, адже торкнулися і важливих для молоді питань. Це і створення першого робочого місця, і інноваційно-технічне оснащення закладів освіти, а головне – конкурентно спроможні знання.
Реформування освіти вкрай необхідне зараз в нашій країні, тому що ми вже почали відставати від наших сусідів і від тих європейських і світових стандартів.
На думку Наталі Королевської, майбутнє за молоддю, яка здатна на вчинки, вони головний вектор соціально-економічного розвитку держави.
Молодое поколение наше готово совершать поступок, готовы сегодня действительно участвовать в политике, брать на себя ответственность и влиять на те процессы, которые происходят в стране.
У планах політика реформувати економіку дієвими законодавчими ініціативами, які запрацюють на кожного українця не через десятиліття, а в найкоротші терміни.